Дорогі друзі, хочу розпочати цю тему словами Іакова, який у своєму посланні 1.4 сказав: «Будьте стійкими, розвивайте в собі у всій повноті, без жодної нестачі, постійність, тобто терпіння і стійкість, та виявляйте їх на ділі, щоб ви були досконалими». Президент Міжнародного теософського товариства Тім Бойд свого часу у вітальному слові до однієї з конвенцій Теософського товариства в Україні наголосив, що в окультизмі, як і в теософії, чітко виражена ідея божественного зерна і часто говорять про внутрішнє зерно, яке є насіниною. Кожному з нас, зауважив він, потрібно докладати значних зусиль, щоб цю внутрішню насінину розвивати і вирощувати зерно. Я хочу продовжити думку Тіма Бойда у своїй темі і почну з невеличкої притчі. Одного разу жінці приснився сон, що за прилавком магазину стояв Господь Бог. «Господи, це ти?» – вигукнула вона з радістю. «Так, це я», – відповів Бог. «А що в тебе можна купити?» – запитала жінка. «У мене можна купити все», – пролунала відповідь. «Тоді дай мені, будь ласка, здоров'я, щастя, любов, успіх і багато-багато грошей». І тут вона замислилася, а може попросити ще щось для душі? Але промовчала, бо Бог, доброзичливо усміхнувшись, уже пішов до підсобного приміщення за замовленим товаром. Жінка хвилювалася і чекала його з нетерпінням. Через деякий час він повернувся з маленькою паперовою коробочкою. «І це все?» – вигукнула здивована, розчарована і навіть трохи роздратована жінка. «Так, це все», – спокійно відповів Бог. «Хіба ти не знала, що в моєму магазині продається лише насіння?» Коли я прочитала цю притчу, мені стало неймовірно шкода, що жінка не встигла попросити дати їй щось для душі. А це міг би бути ключ, який відкриває треті врата.
Про нього Олена Петрівна Блаватська пише в третій частині книги «Золотих правил «Сім врат». За цими третіми вратами приховане насіння терпіння і стійкості, так необхідне для взрощування в нашому світі, де часто трапляються невдачі, конфлікти, неприємності, що призводять до страждань і розчарувань. Душа, яка володіє цим ключем, допомагає людині формувати своє життя, щоб воно відображало велику істину Вселенського братства, спочатку в ній самій, а потім у своєму вузькому оточенні, а згодом і в світі. Але це можливо лише за наявності двох головних параміт – терпіння і стійкості. Олена Петрівна у другій частині або в фрагменті 2 книги «Золотих правил. Два шляхи» закликає: «Нехай буде впевненою твоя хода, о шукачу, омий свою душу в сутності кшанті, адже ти наближаєшся до так названих тих врат, до дверей стійкості й терпіння. Будь терплячим, шукачу, як той, хто не боїться невдачі і не жадає успіху. Спрямуй погляд душі своєї на зірку, променем якої ти є, на палаючу зірку, що сяє в непроглядних глибинах вічного буття, у безмежних полях невідомого. Теософія навчає, що той, хто став на шлях духовного розвитку, не боїться невдач. Він чітко розуміє і знає, що план Логоса завжди буде здійснений, і чиясь невдача не може цього змінити. Може так статися, що комусь не вистачило терпіння і стійкості, а може відповідальності за доручену справу, і виконано лише частину призначеної йому роботи. Для Логоса тут немає різниці. Ця частина буде виконана через когось іншого. Постійно трапляється, що люди втрачають свої можливості, але великі плани складаються з урахуванням будь-яких випадковостей. Наші вчителі ніколи не подають вигляду, що помічають, коли ми втрачаємо якусь можливість. Але мені здається, що вони про це знають і завжди дають нам шанс.
Головне – володіти терпінням, не допускати розчарування, якщо не все виходить одразу, і пам'ятати, що зусилля, вкладені в загальне благо, в майбутньому якимось чином дадуть пропорційний результат. Історія зберігає чимало таких прикладів. Одним із них є життя британського політика і філантропа, християнина Вільяма Уілберфорса, який 40 років наполегливо боровся за скасування рабства і работоргівлі в британських колоніях. Лише за 3 дні до смерті він дізнався, що повне скасування рабства нарешті стало законом. Він тримався до кінця, а адже нетерпіння і депресія могли б знищити його велику справу. Май витримку і терпіння, як той, хто тримається до кінця. Твої тіні живуть і зникають. Те ж о тобі, що житиме вічно, це те, що пізнає, адже це знання, а не те, що живе тимчасово. Це той, хто був, є і буде, для кого година не проб'є ніколи. Ці слова з фрагмента два книги Олени Петрівни «Два шляхи» можна віднести і до Вільяма Уілберфорса, і до Махатми Ганді, отця Дам'єна, Вільяма Джаджа, багатьох інших, а також і до самої авторки цих слів. Адже все життя нашої співвітчизниці, всі її труди свідчать про те, з якою витримкою, терпінням і стійкістю вона відкидала все обумовлене, відносне і кінцеве. Вона вірила лише в нескінченне, безумовне і абсолютне і навчала цьому інших. Окрім терпіння, людині в будь-якій діяльності потрібна стійкість, і ніщо не розвиває цю якість краще, ніж яскраве усвідомлення того факту, що ми вистоїмо крізь усі віки, а смерть є лише минущим інцидентом, який не в змозі відхилити будь-кого зі шляху духовного. Стійкість і витримка необхідні ще й тому, що жодну велику справу неможливо завершити за короткий час. Дуже показовий урок витримки можна винести з історії Теософського товариства в перші роки його існування.
Двоє його великих засновників, Олена Петрівна Блаватська і полковник Генрі Олькотт, не змогли б досягти сталого існування товариства і забезпечити йому основу для подальшого зростання, якби не усвідомлювали, що їх праця є частиною плана Логоса, що простягається крізь вічність, а тому приречена на успіх. Про цей успіх Олена Петрівна в листі номер 4 за 1883 рік писала Дондукову Корсакову з Індії. За 4 роки ми змогли зацікавити понад 100 тисяч осіб. Нині існує 57 товариств. А через 15 років з дня заснування Теософського товариства у статті «Сучасний прогрес у теософії» вона повідомляє: ситуація в цьому питанні може бути проілюстрована статистичними даними. Станом на 31 грудня 1884 року в різних частинах світу існувало 104 відділення Теософського товариства. У 1885 році, як відповідь на наклепи проти нас, зауважує Олена Петрівна, виникло 17 нових відділень. У 86-му – 15, у 87-му – 22, у 88-му – 21 відділення. І до 1 вересня 1889 року 17. Загалом, підсумовує Олена Блаватська, маємо 190 відділень. До червня 1890 року понад 200 відділень. Щоб досягти такого успіху, щоб об'єднувати людей різних релігій у дослідженні їхніх істинних основ, оскільки потрібно було терпіння, витримки, стійкості, такту і уміння. Але Олена Петрівна ніколи не приписувала ці досягнення собі. Вона знала, що Теософське товариство – могутня організація, і його сила не лише в його членах. Воно виникло з набагато глибшого джерела.
Учителі мудрості, махатми, старші брати людства – ось справжні засновники цього руху. Вони те божественне зерно в теософському товаристві, яке нам слід терпляче і наполегливо плекати своїм розумінням, повагою та відданістю їхній справі. У книзі «Сім врат» Олена Петрівна говорить: біля кожних врат золотий ключ, що відчиняє двері. Третій ключ – кшанті, лагідне терпіння, нічим не зворушне, і стійкість. Щоб ніколи не втрачати терпіння через образи, обурення, нарікання, навіть інколи незаслужені, щоб бути стійкими в будь-яких життєвих ситуаціях, дуже важливо набути для себе цей ключ, який відкриває треті врата, і плекати насіння, що знаходиться за ними, як своє божественне зерно. При цьому варто прислухатися до поради Далай-лами XIV, який сказав: замість того, щоб сердитися, слід виявити глибоку турботу про тих, хто створив для вас проблеми, і повагу до них, бо, створивши таку складну ситуацію, вони надали вам безцінну можливість практикувати стійкість і терпіння. Дорогі брати і сестри, повірте, мені відомо, де знаходиться той магазин, в якому продаються такі прекрасні насіння. Тож давайте придбаємо їх і будемо зігрівати теплом своїх сердець, освітлювати своїм внутрішнім божественним світлом і поливати істинною любов'ю. І тоді ми виростемо дивовижний, гармонійний сад наших теософських взаємин, які так необхідні нам для формування тут, на землі, вселенського братерства людства. Дякую за увагу!